Тим більше ви кажете, що ви вже дзвонили, вони скерували просто.
Так Київська міська вмісто того, щоб вжити заходів, вона сама порушує закон.
Ви зараз хочете подати усне звернення?
Я прийшов в Генеральну прокуратуру, хочу побачити відповідальну особу, яка буде займатися оцими, ну, це вже злочин, це бездіяльність, злочинним, оцею злочинною бездіяльністю.
Ігор Михайлович, дивіться, ми реєструємо і передаємо керівництву. На кого вони розписують почту, я вам ще не можу сказати, хто буде займатися, бо наперед не знаю.
Ну, я взагалі, ну, дивіться, приймати, я їхав по дорозі по окружній, там стоїть куча дівчат, вони готові прийняти в будь-якому кількості, що угодно. Мені треба людина, яка буде компетентна, відповідальну особу, яка буде займатися оцією злочинною бездіяльністю. Я хочу побачити її в усній формі, оце все, якби, я не знаю, як вона там буде це все оформлювати, це не мої справи.
Ну, я розумію, я звернення можу вас оформити.
Я простий громадянин. Я прийшов з... Ну, дивіться, я ще раз повторюю, мені потрібна відповідальна особа. Ви як прийомщик, ну, мене не влаштовує прийомщик. Ну, прийомщик на новій почті є, там ще є там прийомщики. Вони теж можуть все прийняти і відправити по адресу, ну, що, який у вас тут адрес? А я, да, бачите, а я потратив свій час, відклав свої нагальні справи і особисто прийшов для того, щоб цю ситуацію вирішити.
Різниця 13.
На особистий прийом до відповідальної особи вашої прокуратури. Тобто тут прийомщик, ну, вже не катить. Ну,
Ну, ми прийом також особистий надаємо людям роз'яснення, реєструємо звернення.
а які роз'яснення? Я вам надаю роз'яснення по ситуації, яка склалася.
Ну, давайте ми зафіксуємо, ви зараз напишете. Мені скаргу, я її зареєструю.
Я нічого писати не буду. Я вам повідомляю про абсурд, який твориться в підпорядкований вами прокуратурами. І що далі? Як ви будете реагувати?
Ну, реагувати будемо, доповімо, але просто, розумієте, коли є письмове звернення, керівництву будемо доповідати.
Кому ви будете доповідати?
Я своєму керівництву, моє керівництво вже вищому керівництву.
Добре, тоді давайте. Ви доповідаєте, так?
Так.
А як скажете, коли мені заїхати, завтра, післязавтра? І ви мені скажете відповідь, що ви відповідь.
Ви зачекайте, добре?
Добре.
Питання є, Ірина? Так.